чотирнадцятого березня в Україні відзначають День українського добровольця. Дата вибрана не випадково, адже саме цього дня дві тисячі чотирнадцятого року розпочався бойовий шлях першого добровольчого батальйону самооборони Майдану. Це свято воїнів, які сьогодні пліч-опліч з армією стоять на смерть заради перемоги над російським агресором. Мабуть, однією з найголовніших рис, притаманних добровольцям, є вмотивованість. Ці бійці хотіли не служити, а захищати свою землю. Станом на вересень дві тисячі чотирнадцятого року було створено сорок чотири батальйони територіальної оборони Зе Се У, тридцять два добровольчі батальйони патрульної служби поліції, три батальйони особливого призначення Нацгвардії, а також кількість підрозділів від добровольчого українського корпусу. Серед тих, хто добровільно став на захист України, були і іноземці. двадцять четвертого лютого минулого року від початку вторгнення російських військ на територію України добровольці беруть активну участь у захисті країни від руського міра і здобувають перемогу кров'ю і потом. Ці люди були та залишаються справжніми патріотами. Вони гордість України, як і весь народ, який за покликанням серця став на захист вітчизни.